Вже вдруге у Шосткинському арт-центрі відкрилася виставка «Нескорене прикордоння», організована за сприяння Національної спілки художників України в рамках мистецького проєкту «Нескорена Україна». Цього разу стіни експозиції прикрасили 180 картин від 114 художників. Цікаво, що ознайомитися з роботами можна не тільки в арт-центрі, а й в інших локаціях міста, розповідає директор краєзнавчого музею Ігор Сірий.
Перше, ми проводимо цю виставку не тільки в арт-центрі, це ж маю на увазі одна локація, це декілька локацій по місту в целях безпеки та розширення інформації про захід.
Як і торік, виставка вражає своїм масштабом. Картини художників з України, Польщі, Німеччини, Франції та інших країн зайняли два поверхи арт-центру. Цей міжнародний культурний захід не тільки про мистецтво, а й передусім про героїзм та силу духу українського народу, про квітучу красу української природи, про свободу, яку нікому не зламати. Як зазначає міський голова Шостки Микола Нога, життя має тривати попри усі виклики долі.
Ми повинні, незважаючи на такі складнощі в нашому житті, все одно творити, все одно працювати, все одно захищати нашу рідну Україну.
Свою тезу очільник громади підтвердив власним прикладом, представивши на розсуд поціновувачів образотворчого мистецтва кілька своїх полотен. Почесний гість мистецького заходу – народний художник України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка Віктор Ковтун. Саме його авторству належить афішна картина виставки. Також митець, не змінюючи своєї давньої традиції, привіз у дарунок нашому місту кілька своїх нових робіт.
Зараз 6 нових робіт, я передам їх сьогодні до галереї сюди. Ми знаходимося на фоні роботи видатний аграрій Харківщини і України, лідер аграрного виробництва Іван Данилович Глянь, мій великий друг, почесний громадянин Харківської області. Мер Харкова, живописний, будь ласка, Ігор Терехов є. Ця робота афішна, про яку я сказав. У мене велика співпраця з воєнним госпіталем харківським. Сьогодні лікарі, як ніхто, потрібні під час війни. Я маю доступ там до всього, де можна фотографувати, де можна це дивитись. Наш харківський госпіталь, який очолює Герой України Едуард Хорошун, якраз ту роботу я теж передаю.
Віддаючи шану українським захисникам, учасники виставки вшанували хвилиною мовчання пам'ять тих, хто навіки став до лав небесного воїнства. Під час церемонії відкриття почесні гості подякували художникам за увіковічнення на полотні героїчної сторінки історії України.
Цим заходом ми ще раз підкреслюємо те, що прикордоння не просто виживає. Ми живемо, працюємо, Такі заходи в нас проходять. Це ще раз нагадування світу про те, що прикордоння не скорене.
Хочу подякувати всім художникам, митцям, що, незважаючи на війну, незважаючи на складнощі, надзвичайно складно творити в таких умовах. Але ви знаходите в собі сили. Хтось малює, хтось творить скульптуру, хтось учить дітей, хтось їх лікує, хтось взагалі працює на підприємствах. Це все мужність, це нескорене прикордоння. Дякую вам і слава Україні!
Знаходимося на фоні роботи Кості Чернявського. На жаль, 3 тижні назад прилетіло в квартиру поруч, чудом залишився живий Костя наш, зараз його лікують, але із лікарні його вітання. Зачитай, будь ласка.
Щиро вітаю організаторів та учасників другого всеукраїнського культурно-мистецького проєкту «Нескорене прикордоння». В цей непростий час, час тривог, бомбардування та руйнувань, ви своєю діяльністю доказуєте державі та світу, що українське мистецтво існує і бореться на першій лінії оборони наших кордонів. Маю бажання висловити свою вдячність кожному за великий внесок у розвиток та популяризацію нашої культури. Ваша праця, ентузіазм та професіоналізм допомагають зберегти, розвивати нашу культурну спадщину.
Натюрморти, портрети та пейзажі. На перший погляд нібито звичайні картини, але атмосфера цих полотен наскрізь просякнута війною. Війна вже глибоко вкорінилася у свідомості митців, і тепер кожний їхній день – це боротьба за право не тільки творити, а й жити.
Я зараз проживаю у селі, і разом там у нас маленьке село, і всі разом, і там в мене оці сільські будні прикордоння. Це Новгород-Сіверський район, там теж гучно, там в мене дві роботи. Одна – це наші сільські хлопці заготовляли сіно, і оці, коли почалися у цьому році дрони, вони всі геть летять над нами. І зліва, і справа, і оце, і кожного разу ми шарахаємося їх. І там оця одна робота така.
На моїй роботі зображені квіти, які подарували на виставці персональній. Ну, тобто я дуже люблю цю красу, це додає сил, натхнення. І також в виставці є робота «Крейдяний кар'єр», який є унікальним таким місцем нашої території, нашої рідної землі. Зараз такий час об'єднання дуже важливий для того, щоб люди мали віру в світле майбутнє, для того, щоб вони трималися. Для дітей також це дуже корисно подивитися роботи, експозицію. Вона налічує велику кількість робіт, і це дуже класно.
Я на виставку представила три свої графічні роботи, дві роботи з яких за темою Венера та Геракл. Ось це про мистецтво під час війни роботи. Не дивлячись на час, не дивлячись на те, в якої В якому стані ми знаходимося, все одно митці малюють. І тому мене чомусь надихнули саме ця тема. А третя робота в мене намальована Катерина, це літня жінка. Ось у неї дуже складна доля, це моя родичка, вона 40-го року народження року. І у неї все дитинство було під час війни. І зараз вона живе і знову старість під час війни. І тому цей образ досить такий драматичний. І мені дуже хотілося передати такий стан, щоб відчувалося час, в якому ми живемо, і доля людей українських.
Від захоплення художньою майстерністю до переосмислення побаченого. Такий спектр емоцій відчули відвідувачі виставки, споглядаючи експоновані картини.
Радуга, соняхи. Це, ну, такий настрій, воно настрій, що нинішній стан. Отакий, начебто воно і відродження, і начебто воно щось давить. І світло, і тьма одночасно.
У мене найбільше емоції викликали українська природа. Зараз нам цього так не вистачає. Чудова виставка, чудовий народ представляє свою рідну Україну, бідну, нещасну. І чекаємо перемоги.
Це я здалеку думала взагалі, що це вишивка. Потім там картина є вся червоні відтінки там стоїть. Я кажу, квадрат Малевича віддихає по сравненню з нею, дуже впечатляє це, що теж йде. І соняшники під веселкою сподобалися. Взагалі кожна картина має своє відчуття, свої настрій, свої емоції кожна. Через то молодці художники, що займаються, що вони відстворюють це все, що хоч така якусь краплину настрою нам вони це дають.
Усіх поціновувачів образотворчого мистецтва Шосткинський арт-центр запрошує відвідати виставку. Працюватиме вона до 14 вересня.